ТОП 10 квітучих кімнатних рослин. Найкращі рослини, щоб створити в своїй оселі справжній квітковий рай. Азалія. Примхлива красуня, яка дає так багато квітів, що не видно листя. Це справжнє море з ніжних квіток. Це одна з найгарніших квітучих кімнатних рослин. Ця квітка досить вибаглива та потребує певних умов. Вона любить прохолоду, розсіяне світло без прямих сонячних променів. Субстрат в горщику повинен бути завжди вологим, але без застою води. Не завжди можна зберегти цю квіткову розкіш в такому ж вигляді, як ви придбали її в магазині, бо вона росла в оранжерейних умовах та отримувала підсилені підживлення для рясного квітування. Але якщо азалія адаптується до умов вашої оселі, то вона буде квітувати не менше двох разів на рік, і кожне цвітіння буде тривалим та пишним. Після адаптації до квартирних умов азалія вже не капризує і чудово зростає та квітує. Гібіскус або китайська троянда – дуже популярна квітуча рослина, яка зростає повсюду – і у шкільних коридорах, і у сучасних квартирах. Гібіскус має великі, неймовірно ефектні квіти. Це квітуче кімнатне дерево, яке гарно піддається стрижці та формуванню. Має багату кольорову палітру, різноманітну форму квітів, і просту, і махрову, однотонне або двоколірне забарвлення. Є сорти швидко зростаючі, які чудово підійдуть для просторих приміщень. Є сортові красуні, які зростають повільно та мають компактні розміри. В результаті ретельної селекції такі гібіскуси мають неймовірних кольорів квіти, не тільки червоні, жовті чи рожеві, а навіть фіолетові або блідо-лавандові. Тож вибір величезний. Та й у догляді гібіскус не складний, підійде навіть для початківців. Любить яскраве світло та гарний полив, квітує на верхівках молодих гілок. А якщо хочеться чогось вишуканого, елегантного та витонченого, тоді обирайте антуріум. Ця рослина прекрасно пасує до сучасних інтер'єрів. Подивіться на ці червоні квіти у формі серця. Антуріум має ще іншу назву – чоловіче щастя. Напевно тому, що якщо чоловік подарує коханій таку прекрасну квітку серце, то такий подарунок точно не залишить жінку байдужою. Подивіться на цю вишукану красу, червоні та рожеві квіти. Куплений в магазині, він ще кілька місяців буде тримати квіти та прикрашати кімнату, навіть якщо його просто вчасно поливати.
Але загалом ця квітка для досвідчених квіткарів. Тож, якщо хочете мати антуріум у своїй домашній колекції довго, доведеться приділяти йому достатньо багато уваги. Пересадити в спеціальний ґрунт, часто оприскувати, слідкувати за вологістю ґрунту, щоб він не пересихав. Але ж ця витончена краса вартує зусиль. А ось пеларгонія дуже давно відома, затишна домашня рослина, що прикрашає підвіконня людських осель вже кілька століть. Вона має безліч кольорів та відтінків, від неймовірно яскравих до ніжно-пастельних. Розебудні сорти здивують своєю подібністю до маленьких трояндочок, зібраних в пишні суцвіття. Давно знайома бабусина квітка, але яка прекрасна! Пеларгонія надасть затишності та яскравих барв і міській квартирі, і заміському будинку. Королівські пеларгонії здивують великими квітами та рясним квітуванням. Ну і в догляді вона достатньо проста рослина, помірний полив, бідний ґрунт, холодна зимівля. Це все, що потрібно пеларгонії для пишного квітування. Це якраз та рослина, яку потрібно тримати на голодній дієті. Якщо перегодувати добривами, то пеларгонія видасть шикарне листя, але квіток майже не буде. Стійка до спеки та шкідників. Чудова, легка в догляді рослина. Фіалка – розкішна красуня, яка не займає багато місця, ідеальна для підвіконня. Також стара добра знайома усіх квіткарів. Її компактні розміри та розмаїття сортів роблять фіалку однією з кращих рослин для дому. Зовсім небагато зусиль та догляду, і ось уже на вашому підвіконні пишний букет у горщику. Квіти у фіалок тримаються довго, цвітіння триває більше місяця. При гарному догляді квітує кілька разів на рік. Знавці фіалок рекомендують обирати маленький горщик, пухкий дихаючий ґрунт, оновлювати ґрунт після кожного квітування або принаймні раз на рік, підживлювати добривом для квітучих рослин. І тоді фіалка квітуватиме велетенськими шапками чудових квітів. Орхідея фаленопсіс – найдоступніша та найневибагливіша серед орхідей. Кожне квітування триває кілька місяців. Шикарні кольори та витончена форма квітки. Вони прекрасні. Також не потребують багато місця, дуже зручні для підвіконня або стелажа. Але, звичайно, вимагають певного досвіду та догляду, щоб заквітнути вже в квартирі. Проте якраз багато часу догляд за орхідеями не потребує. Часті пересадки не потрібні, полив також нечастий. А ось оприскування листочків водою або добривами орхідея полюбляє.
А тепер до вашої уваги не дуже відома, але чудова квітуча рослина – кросандра. Невибаглива, яскраво-помаранчева, довгоквітуча рослина. Кожне суцвіття колосок квітує не менше місяця, розпускаючи поступово квіточки-метелики. Отак колосок розкривається, формуючи пишну яскраву шапочку. І так же поступово по одній квітки облітають. Кросандра квітує довго, з весни до осені. Любить гарний полив та яскраве світло. Дуже легко розмножується живцюванням. Зверніть увагу на кросандру, це не банальна і цікава квітуча рослина. Спатифілум. Має вишуканої форми білі квіти, які яскраво виділяються на тлі блискучого зеленого листя, створюючи яскравий контраст. Жіноче щастя – його друга назва. Дуже популярна зараз рослина. І не дивно, подивіться на цю вишукану красу. Також чудова рослина для сучасного інтер'єру. Білі квіти пасуватимуть навіть до найаскетичнішого біло-сірого дизайну. У догляді не складний, якщо вивчити його характер. А характер у спатифілума дуже нетерплячий, не терпить сухого ґрунту, так само, як і переливу. Вимагає уваги від власника. Спробуйте тільки забути його вчасно полити. Листя одразу пов'яне і буде висити вниз ганчірочками, дивлячись з німим докіром на власника забувайку. Але якщо вчасно поливати, обрати місце без прямого сонця, посадити у пухкий дихаючий ґрунт, то вдячний спатифілум швидко зростатиме та обов'язково віддячить появою білих квітів. Бегонії – це королеви серед квітучих. Цікаві, наче воскові квіти, що виглядом схожі на троянди. Найефектніші квіти у бульбових бегоній квітують з весни до осені. На зиму бульбам потрібен спокій. Королівська красуня. Каланхоє. Квітують довго та рясно. Пишні суцвіття зібрані на кущі, як букети. В магазинах зараз дуже великий вибір каланхоє на будь-який смак. Це дуже світлолюбна рослина, відноситься до сукулентів. Може зацвісти в квартирі лише за умови яскравого освітлення. Якщо у вас південна чи західна кімната, то це чудова рослина для сонячного підвіконня. Після квітування квітоноси обрізаються, рослині потрібно дати час для відпочинку, приблизно місяць. Бажано переставити у тінь, полив скоротити до мінімуму. Після періоду спокою повернути на яскраво освітлене місце та відновити полив. І каланхоє знову зацвіте своїми милими букетами.